Робота із забезпечення безпеки життєдіяльності в закладі дошкільної освіти є фундаментальним та багатоаспектним процесом, що реалізується на управлінському, методичному та практичному рівнях. Діяльність із вихованцями здійснюється через інтегрований підхід у ключових освітніх напрямках. Здоров'я збережувальна та особиста безпека, яка включає формування уявлень про основи збереження здоров'я. Пожежна та техногенна безпека, де дітей ознайомлюємо з основними джерелами небезпеки, спричиненим вогнем, вивчаємо порядок дій у разі виникнення пожежі та володіння навичками виклику спеціалізованих служб порятунку. Напрям безпека дорожнього руху включає систематичне навчання правил для пішоходів, ознайомлення з дорожніми знаками, правилами безпечної поведінки у транспорті та на проїжджій частині. Безпека у природньому середовищі, правила поводження з потенційно небезпечними об'єктами природи, отруйними рослинами, грибами, правилам поведінки на водоймах при контакті з тваринами та під час несприятливих погодних умов. Методичні засоби, які використовуються з дітьми, ігрова діяльність, практичні тренування, мовленнєвий розвиток. Робота з батьками спрямована в закладі на забезпечення наступності, єдності вимог та закріплення набутих дітьми навичок у домашніх умовах. Всі форми роботи сприяють збереженню життя та здоров'я дітей, готують їх до безпечного існування у навколишньому світі та закладає основи життєвої компетентності.